Адвоката з Дрогобича судитимуть за організацію незаконного виїзду ухилянта та погрози судді. Масштабне затримання наркоторговців у Львові. Правоохоронці вилучили понад кілограм психотропів у групи наркозбувачів просто на вулиці. Львівщина потерпає від укусів змій, постраждалі щодня. У Львові відкрилася виставка, присвячена 160-річчю митрополита Андрея Шептицького. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Дрогобицького адвоката судитимуть за організацію незаконного виїзду ухилянта та погрози судді. Правоохоронці передали до суду справу адвоката з Дрогобича Івана Якиміва, який звинувачується в організації незаконного виїзду призовника за кордон із підробленими медичними документами. За інформацією СБУ Львівщини, Якимів пообіцяв одному з військовозобов'язаних забезпечити виїзд до Євросоюзу, використовуючи нібито необхідність догляду за хворою матір'ю. Для цього адвокат планував виготовити фальшиві медичні довідки, які підтверджували потребу в лікуванні за кордоном. Вартість такої послуги становила 16 тисяч доларів. Якиміва затримали в березні цього року на гарячому під час отримання авансу у розмірі 5 тисяч доларів. Крім того, слідство встановило, що адвокат погрожував вбивством судді, яка раніше засудила його за п'яну ДТП. Після винесення постанови про позбавлення водійських прав Якимів надсилав судді погрози з використанням нецензурної лексики через приватні повідомлення. Нагадаю, Іван Якимів не вперше опиняється у центрі скандалів. У 2018 році він був оштрафований за хабарництво, а у 2023-му знову затриманий за обіцянки допомогти ухилитися від мобілізації. Тоді адвоката взяли на гарячому у його робочому кабінеті. У грудні минулого року Якимів спричинив п'яну ДТП, в'їхавши на БМВ у припарковане авто та будинок у Дрогобичі, через що суд позбавив його водійських прав. Наразі йому інкримінують незаконне переправляння осіб через кордон та погрози судді. Матеріали справи передано до суду для розгляду. У Львові затримали групу наркоторговців з понад кілограмом психотропів. Викрили трьох осіб, які планували продавати психотропні речовини у великій кількості. Двоє чоловіків та жінка приїхали з Києва та Черкаської області. За даними слідства, один з них відправив наркотики поштою, а решта забрала посилки у Львові та почала готувати їх до розповсюдження. Затримання відбулося просто на вулиці. У підозрюваних при собі було 20 згортків з психотропом 4 ММС і 4 згортки кокаїну. Усе вже розфасоване для продажу. Під час обшуків у житлі фігурантів правоохоронці знайшли ще більшу партію речовин. Серед вилученого понад 500 грамів ПВП, майже пів кілограма метилметкатинону та зіп-пакети із кокаїном. У одного з чоловіків окремо виявили ще 250 грамів ПВП і 35 грамів психотропу. Загальна маса вилученого становить понад 1 кілограм і 300 грамів. Усіх трьох затримали. Прокуратура просить суд залишити їх під вартою без можливості застави. Їм загрожує покарання за зберігання та підготовку до продажу наркотичних речовин.
У ДТП на Львівщині загинув 21-річний мотоцикліст. Аварія сталася 28 липня неподалік Жовкви на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. 21-річний водій мотоцикла їхав по зустрічній смузі без ввімкненого освітлення і зіткнувся з автомобілем «Інфініті». За кермом легковика перебував 18-річний мешканець Вінниці. У салоні також їхали двоє пасажирів – 54-річна жінка та 28-річний чоловік із Києва. Внаслідок зіткнення мотоцикліст отримав важкі травми і був доправлений до реанімації Львівської обласної лікарні святого Пантелеймона. Водій автомобіля та його пасажири отримали незначні ушкодження. Після огляду медиками їх відпустили додому. Проте приблизно о 9 годині ранку мотоцикліст помер у лікарні від отриманих травм. Правоохоронці відкрили провадження і розпочали розслідування обставин ДТП. На Самбірщині змія вкусила 52-річну жінку. Інцидент трапився вчора у селі Шандровець Боринської громади. Гадюка вкусила жінку за палець правої руки. Постраждалу госпіталізували до Турківської центральної лікарні у стані середньої тяжкості. Вона перебуває у реанімації. На Львівщині укуси змій стають дедалі частішими. Такі випадки реєструють майже щодня. Медики закликають бути обачними під час перебування на природі і при укусі негайно звертатися за допомогою. Майже добу блудила в лісі. На Львівщині врятували 24-річну дівчину. Вона вийшла з дому 28 липня та не повернулася, як виявилося пізніше, через проблеми з орієнтацією на місцевості. Про зникнення повідомив її батько, після чого до пошуків долучилися співробітники поліції, кінологи, рятувальники та добровольці. Для обстеження території використовували квадрокоптер, а лісові масиви поділили на сектори для системного прочісування. Знесилену дівчину знайшли сьогодні вранці близько 10-ї в лісі за 3 кілометри від її дому, поблизу закинутої будівлі. Її негайно передали медикам. Наразі постраждала перебуває в лікарні в стабільному стані. На Львівщині запровадили карантин через небезпечного метелика. У селищі Дідилів зафіксували перше вогнище американського білого метелика – небезпечного шкідника, що знищує листя дерев. На ураженій території площею трохи більше 0,3 гектара запровадили карантин. Метелик швидко розмножується, одна самка відкладає до 2000 яєць. Гусінь утворює павутинні гнізда та може повністю знищити листя понад 300 видів дерев. Мешканців просять бути уважними при виявленні підозрілих гнізд чи гусені, звертатися до місцевої влади або Держпродспоживслужби. У Львові оновлять складне перехрестя, змінять рух транспорту та трамваїв. З 31 липня починають роботи з оновлення одного з найскладніших перехресть міста на вулицях Сахарова, Вітовського, Коперника, Нечуя-Левицького та Героїв Майдану. Ці роботи триватимуть близько 8 днів і передбачають облаштування безбар'єрних пішохідних переходів, з'єднання велоінфраструктури, оновлення трамвайних зупинок та модернізацію трамвайних колій. Також замінять стару бруківку на більш рівне покриття, зручне для людей з інвалідністю, батьків з візочками та велосипедистів.
Роботи проходитимуть у два етапи. Перший з 31 липня до 3 серпня охопить парні сторони вулиць з частковим перекриттям руху та організацією об'їздів. Трамвайний маршрут номер 3 не курсуватиме, а трамваї номер 9 і 4 тимчасово змінять свої маршрути. Другий етап триватиме з 4 до 7 серпня і торкнеться непарних сторін вулиць з аналогічними перекриттями та змінами в русі трамваїв. Водночас автобусні маршрути посилять, зокрема номер 45 курсуватиме частіше і змінить свій маршрут. У Львові відкрили виставку до 160-річчя митрополита Андрея Шептицького. Сьогодні у науковій бібліотеці Львівського національного університету імені Івана Франка відкрилася виставка, присвячена 160-річчю з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Богослова, реформатора, мецената, який вплинув на розвиток української церкви, культури, освіти та медицини. Він заснував Національний музей у Львові та підтримував талановиту молодь і митців. Серед ключових його робіт – пастирське послання «Як будувати рідну хату», у якому він закликав до відповідальності, збереження мови і розвитку української державності. Виставка презентує прижиттєві видання митрополита та сучасні дослідження, що допомагають краще зрозуміти його внесок у розвиток України. У Львові вперше відбудеться масштабний книжковий фестиваль Bestseller Fest. Захід пройде з 15 по 17 серпня на території Fest Republic і збере понад 50 видавців та близько 70 літературних подій. У програмі презентації новинок, автограф-сесії, книжковий ярмарок, а також концерти «Просто неба». Серед учасників відомі українські письменники, зокрема Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Ірена Карпа, Марія Матіос і багато інших. Особливістю фестивалю стануть виступи письменників, які також є музикантами. Серед них Ірена Карпа та гурти «Фактично самі» і «Фіолет». Вхід на перший день буде вільним для всіх, а наступні – безкоштовним для військових, пенсіонерів і дітей до 12 років. Частина коштів з події піде на підтримку Азову. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.